Давайте уявимо, що у вас є сервер або кілька серверів у одній мережі, на яких ви запустили декілька додатків, які працюють по протоколу H T T P. Додаток на Python, який являє собою звичайний веб-сайт і працює на порту вісімдесят. Додаток на Node.js запускається на порту три тисячі, і це, наприклад, адмінка для цього сайту. Також у вас є якась база даних, нехай це буде MongoDB, і вона працює на порту двадцять сім нуль сімнадцять. І якийсь додаток, який запускається на порту вісімдесят вісімдесят, і нехай це буде адмінер, утиліта для управління базами даних. Та ще, наприклад, RabbitMQ з менеджментом, тобто з адмінкою, і дефолтний порт для адмінки п'ятнадцять шістсот сімдесят два. Все це можна відкрити прямо в браузері, використовуючи потрібний порт, але це не дуже безпечно, бо використовується незахищений протокол. Та й не дуже зручно. До того ж, ви хочете, щоб все це було доступно з інтернету на якомусь домені, без будь-яких специфічних портів, і працювало тільки за допомогою H T T P S, ну тобто сертифікату безпеки. А це значить, що вони всі повинні бути запущені на порту чотири чотири три, що неможливо зробити. За замовченням буде відкриватися сайт, ну тобто наш додаток на Python. По U R L slash admin повинна відкриватись наша адмінка, тобто додаток, написаний на Node.js та порту три тисячі. По такій адресі повинен буде відкриватися адмінер, а по цій адмінка RabbitMQ. Для того, щоб таке налаштувати, ідеально підходить nginx. Але все ж таки треба розбиратися з конфігураційними файлами цього nginx. І хоча там нема нічого взагалі складного, все ж таки є варіант зробити це простіше та зручніше. Я говорю про nginx proxy manager. Це система управління reverse-proxy, яка побудована на базі nginx та упакована у Docker образ. Вона має простий та лаконічний інтерфейс, побудований на Tabler, та кілька фішок, які нам стануть у нагоді. І перша е, фішка — це S S L. Ви можете використовувати як свій власний S S L сертифікат, або отримати безкоштовно, автоматично, е, безкоштовний сертифікат за допомогою letsencrypt. Та nginx Proxy Manager буде автоматично слідкувати за його поновленням, тому що він видається, наскільки я пам'ятаю, на три місяці. Також там дуже легко додавати нові проксі та таке інше. І зараз ми все це розглянемо. Nginx Proxy Manager працює за допомогою Docker, і встановити його максимально легко, бо він поставляється у вигляді Docker образу. Вам треба лише вказати потрібний імідж та порти, з якими він буде працювати. До речі, у мене є кілька відео про Docker, посилання на них буде у описі та у підказках. На порту вісімдесят один буде адмінка самого проксі менеджеру. Я також докину сюди кілька інших контейнерів. Контейнер з нашим сайтом, ну тобто Python. Там буде лише один файл, просто щоб показати, що в браузері щось виводиться. Те ж саме з Node.js, тільки один файл, за допомогою Node Express ми будемо піднімати наш веб-сервер з адмінкою. Контейнер з MongoDB, контейнер з RabbitMQ, і все це буде емулювати наш сервер.
Це можна запустити як локально, так і на будь-якому сервері. Спочатку все це ми протестуємо локально. Запускаємо наші контейнери за допомогою Docker Compose Up. Починають завантажуватися образи, і після цього піднімаються наші контейнери. Давайте перейдемо до браузеру та перевіримо всі сервіси, які ми щойно запустили. По адресі localhost, тобто порт вісімдесят, ми бачимо дефолтну сторінку нашого nginx Proxy Manager. Localhost вісімдесят один порт ми бачимо вхід в адмінку Proxy Manager. Localhost вісімдесят вісімдесят повинен відкрити адмінер, так і є. Localhost три тисячі повинен відкрити нашу адмінку нашого сайту. А ось і сам наш сайт. Також перевіримо RabbitMQ, localhost п'ятнадцять шістсот сімдесят два. Так, начебто все працює. Далі я додаю все це до Git репозиторію, який буде у коментарях. Тепер я підключаюсь до свого V D S на Linux, який я щойно купив за п'ять баксів, саме для цього відео. Він абсолютно чистий і в ньому нічого ще не встановлено. Мені потрібно встановити лише дві речі – це Git і Docker. Після того, як все це встановлено, я клоную свій репозиторій з файлами та запускаю все, що я щойно запускав локально, але вже на сервері. Після того, як всі образи завантажились, а контейнери піднялись, треба перевірити, чи дійсно все працює так само, як і локально. Відкриваємо наш браузер і по I P-адресі серверу відкриваємо сторінку. Ми бачимо той самий nginx Proxy Manager дефолтну сторінку, тобто все працює. У мене є домен, який я направив на I P цього серверу, і ми його будемо використовувати для налаштувань. Першим, що ми повинні зробити, це зайти до адмінки нашого проксі-менеджеру, яка, я нагадаю, працює на порту вісімдесят один. За замовченням логін це admin example крапка com, а пароль change me. Після входу система зобов'яже вас змінити пароль, після чого ви попадаєте на головну сторінку проксі-менеджеру. Тепер наше завдання додати наш головний проксі, який буде відкривати наш сайт, тобто Python додаток. Для цього ми переходимо до host, proxy host і додаємо новий хост. Сюди ми вводимо наш домен, forward hostname поле ми заповнюємо назвою контейнеру з Python, у нас це Python, та порт, який використовується всередині цього контейнеру, вісімдесятий. Тепер нам зразу ж треба додати наш S S L сертифікат. Переходимо до табу S S L, вибираємо цю опцію, ставимо чекбокс, щоб nginx примусово переводив на H T T P S, та нажимаємо Save. Nginx буде отримувати новий сертифікат і буде злінкувати його з цим доменом. Тепер можемо спробувати, як це працює, і відкрити наш домен у браузері. І ми бачимо, що нас переводить на наш сайт, і у нас захищене H T T P з'єднання. Ми можемо подивитись на сертифікат, ким він видан та таке інше.
А тепер давайте додамо нашу адмінку. Нагадаю, по адресі slash admin нам треба відкривати наш Node.js application. Для цього ми переходимо до вкладки Custom Location і додаємо новий location. Вводимо admin і у hostname ми вводимо вже назву контейнера з Node.js. В нашому випадку це Node і порт три тисячі. Перевіряємо у браузері slash admin, і у нас відкривається наша вже адмінка. Рівно те ж саме ми робимо з нашим адмінером. Вводимо database і у hostname ми вводимо назву контейнеру з адмінером. Це адмінер і порт вісімдесят вісімдесят. Давайте перевіримо slash database, і відкривається адмінер. До того ж, ви можете захистити ваш домен логіном, паролем або по I P за допомогою Access List. Створюємо новий, вказуємо назву, наприклад, Restricted, та обираємо ці дві галочки. В наступному табі нам треба вказати логіни та паролі користувачів, які будуть використовуватись. Далі переходимо до табу Access. І тут нам треба налаштувати правила. Для Allow вам треба вказати або вашу I P-адресу, або All, якщо ви хочете пропускати будь-кого. Тепер переходимо до хостів, обираємо наш хост. І тут обираємо наш створений Access List. Нажимаємо Save. І тепер відкриємо інший браузер для того, щоб протестувати. Вводимо наш домен, і ми отримуємо запрошення на ввод логіну та паролю. Вводимо і попадаємо на наш сайт. Ви також можете закрити доступ до сайту певній I P-адресі. Давайте візьмемо мою поточну I P-адресу, заходимо до Access List, переходимо до вкладки Access і обираємо правило Deny для мого I P-адресу. І зараз, якщо ми відкриємо цей домен, то ми побачимо, що доступ заблоковано. Nginx Proxy Manager також може проксіювати T C P або U D P трафік між портами. Це не те, щоб дуже часто треба, але ви можете створити стрім проксі та перенаправити трафік з порту, наприклад, двадцять сім нуль п'ятнадцять на внутрішній двадцять сім нуль сімнадцять для MongoDB. Я вам відверто скажу, я нещодавно спробував цю штуку, і хоча мені доволі просто створити таку ж саму конфігурацію за допомогою чистого nginx, все ж таки так робити набагато зручніше. Особливо я відмічу ситуацію, коли вам треба використовувати S S L. Тому що ви тільки спробуйте налаштувати S S L сертифікат, наприклад, на RabbitMQ або на якомусь Elasticsearch. Це, ну, вам доведеться витратити час, щоб розібратися, як це робити. Е, отримати сертифікат, підключити та слідкувати за його оновленням. І це реально використовування nginx Proxy Manager дуже-дуже ваш час заощаджує. Особливо, якщо у вас Docker інфраструктура навіть на продакшені, як використовую я іноді, то це взагалі пісня. Ви можете дуже швидко перемикати порти, за- закривати по логіну, паролю, по I P-адресу та таке інше. І це дуже-дуже легко робити. На сьогодні у мене все. Маю надію, що це було корисно і, можливо, комусь це заощадить час. Тому що, наприклад, я, маючи доволі багатий досвід, ніколи цю штуку не використовував, тому що, ну навіщо, nginx доволі простий. Але все ж таки заощаджує, заощаджує час, і це неймовірно круто. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти та до нових зустрічей. Пока.